У родині їжаків народилося маля. Мама їжачиха дуже його любила і балувала, щоранку приносила йому грибочки та лісові горішки, а їжачок лежав і бурмотів. Тільки в нас їжаків колючки, отже ми краще за всіх, а нас ніхто не любить, і скільки така несправедливість триватиме. Та ось їжачиха захворіла, у неї був жар, і вона не могла підвестися з ліжка. Даремно їжачок чекав смачної їжі. Увесь день злився, бурчав, кректав і врешті-решт сам вирушив за їжею. Гей, їжаку, показати тобі дорогу до малиннику. Ти ціле відерце набереш і маму свою вилікуєш, крикнула руда білка, побачивши їжачка. Мені б грибів і горішків лісових. Білко, ти не знаєш грибні місця? Відповів їжачок. Руда білка тільки хвостом махнула і сховалася в дуплі. Теж мені сусідка, ось уколю її голками, розсердився їжачок і поплентався далі. Гей, їжаку, ти поряд із малинником, крикнула сорока, яка спостерігала за їжачком. Що ви з тією малиною причепилися, мамі моїй вона не потрібна. Їй потрібно, щоб я знайшов собі харчі і наївся, пробурчав їжачок. Їжачку, ти вже в малиннику, подивись, скільки стиглих ягід, скрекотала сорока. Їжачок озирнувся і бачить навколо ягід сила силенна. Оце так, наїмся і тут таки переночую, а то сутініє вже. Уранці, як прокинуся, знову малиною поснідаю, радісно подумав їжачок і потягнувся за соковитою ягідкою. А ягідка раптом зникла. Їжачок потягнувся до іншого куща, і на ньому зникли ягідки. Чудасія, навіть ягоди від тебе, їжачку, ховаються, заскрекотіла сорока. Заплакав їжачок від образи. Зглянулась на нього одна маленька ягідка і прошепотіла. Їжачку, не плач, біжи додому за відерцем, а потім повертайся, набереш малини, а я тебе навчу, як малиновий напій робити. Як же я відерце наберу, коли ви ховаєтесь? Недовірливо запитав їжачок. Ми мамі твоїй допомогти хочемо. Якщо ти малини наїсися, йти звідси не захочеш. Мамі твоїй зовсім погано стане, відповіла ягідка. Гаразд, збігаю за відерцем, вирішив їжачок і побіг додому. Коли він повернувся до малиннику, уже смеркло, але ягідки самі стрибнули прямо до його відерця, і воно вмить наповнилося. Та ягідка, що з їжачком розмовляла, на горі опинилася. Вона нетерпляче сказала: швидше, їжачку, неси нас до своєї мами.
Їжачок, схопивши відерце, чим дужч побіг додому. Удома маленька ягідка допомогла йому зробити малиновий напій. Їжачиха випила відразу кілька чашок і заснула міцним, спокійним сном. Незважаючи на голод, їжачок уперше в житті був задоволений. Він вирішив подихати свіжим повітрям перед сном. Відчинив двері і мало не спіткнувся об кошик, повний лісових частувань, горішків та грибочків. Їжачиха прокинулась наступного ранку здоровою. Разом із їжачком вони накрили стіл біля своєї нори, розклали лісове частування і покликали в гості своїх друзів. Відтоді їжачок змінився. Мама його вдома залишалася, а він сам за харчами ходив. Колючки його відразу зміцніли і настрій покращився. Але найголовніше, у нього з'явилося багато друзів. Їжачок тепер часто розмірковував: чому я раніше думав, що нас, їжаків, ніхто в лісі не любить? Скажіть, малята, а чи змінився би їжачок коли-небудь, якби не захворіла його мама? Чи піклуєтесь ви про свою маму, коли вона втомлена або хворіє? Скажіть, будь ласка, що допомогло мамі одужати? Малиновий напій чи дбайливість сина?